Добрий день у добрий час, рада, діти, бачить вас. Телефонувала вранці бабуся Ярина. Запросила вона малят до себе на гостини. Рада, малята, вас зустрічати, мешканців подвір'я вам показати. У бабусі жили свійські тварини. Жили вони дружно, і кожен займався своєю справою. Песик охороняв будинок, кішка ловила мишей. Корова та коза давали молоко, а кінь возив бабусю на базар. Як тільки сходило сонечко, усі тварини прокидалися і бралися за свої улюблені справи. Діти, давайте з вами згадаємо, які тварини жили у бабусі. Діти, а зараз пограємо в гру «Хто як говорить». А як мама корова кличе своє дитинча? Му. А як звати дитинча корови? Теля. А як мама коза кличе своє дитинча? Мє. А як звати дитинча кози? Козеня. А як мама кішка кличе своє дитинча? Мяу, мяу. А як називається дитинча кішки? Кошеня. А як мама собака кличе своє дитинча? Гав, гав. А як називається дитинча собаки? Цуценя. А як мама конячки кличе своє дитинча? І-го-го, і-го-го. А як називається дитина конячки? Лоша. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами. Бігають, стрибають, бабусі допомагають. Для чого потрібен собака? Що він робить? Він охороняє дім. Яка користь від корови та кози? Смачне молоко і корисне, з якого можна зробити сир та сметану. Кінь допомагає бабусі по господарству. Бабуся щоранку їх годує та піклується про них. Дякуємо бабусі за чудову розповідь і скажемо тваринам до побачення.